Помідори на підвіконні почали світлішати, їм не вистачає світла, і я їх швиденько перенесла на стелаж і підключила лампу. Лампа не підходяща, це просто з Аврори така довга, вона, може вам видно, і від розетки включається. А так буду готувати стелаж і садити свій зимовий сад. Підписуйтесь, кому цікаво. У мене тут помідорчики вже квітнуть. А пахнуть як. М? Так, а це гортензія. Я вкорінила гілочку. Оцей квіточка ця в пакетику, тому що там дірочки знизу, щоб не замочило мені. У мене немає підставочки. Дірочки я поки тут не роблю, але треба буде зробити, я ще одне відро поставлю. Буду вирощувати огірочки, салатики, все, що тільки зможу на нижніх полочках. Верхні я лишу для розсади.